Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І так, думайте про себе, я думаю про вас, і подумайте про нього. Чи жалкує він, що втратив вас? А я не жалкую, що зробила вам знижки на амулети вісімдесят відсотків. Пишіть. Будь-яку сферу життя, і це вже зараз доведений факт, можна змінити, якщо мати ті енергії, які саме відповідають цьому і цій весі життя. Я вам бажаю найкращої вехи, тому якщо ви сміливо готові пройти трансформації, велком до Ханночки, пишіть мені. І так, трійка чаш. Ну, зараз він тут випиває щось, лється все рікою, заливає, мабуть, своє горе. Тобто він тут веселиться і він тут зараз повністю задоволений собою, зайки. Ну, звісно, поки ти п'єш, поки і добре. А чи жалкує він, п'є або якось гарно проводить час, тобто у нього емоції дуже гарні, він задоволений собою. А чи жалкує він, що втратив вас? А він не щ-, не вважає, що він втратив вас. Він вважає, що у вас повішена ситуація, висить і нікуди не рухається, але він в цій ситуації. Так що чому цей час не використати, щоб трішечки повеселитися? Так, у вас сталася башня, якось в один момент все рухнуло. Так, і тут... Чому рухнуло? Тому що хтось дуже довго чекав, поки будуть результати. Я думаю, це були ви, але так результати і не прийшли. І це вже набридло чекати. Правильно, чекати у нас немає часу. В розумних межах, звісно. І він зараз стоїть на виборі шляху. Так, чому? Тому що, дівчата, він хоче вас утримати. Тут він розуміє, що ви цінна жінка, що ви жінка, яка є скарбом для будь-якого чоловіка, і вас уведуть, унесуть, украдуть. Так, знов трійка чаш. Десятка чаш. Ну, що можна сказати? Він розуміє, що він був щасливий тільки з вами, що йому з вами, щодо саме ви його кохали так, як він цього хотів. І він це усвідомлює, що йому було добре з вами. Так, і... але він на вас злиться в той же час. Мабуть, ви зробили йому цю башню. І злиться, бо у вас тут ним обмеження спілкування і бачення, бо ви його заблокували, він ніяк не може до вас підкрастися. Але якщо чоловіку потрібно, він в космосі вас знайде. Я в це не вірю. Аркан зірка, вона на великій відстані, але ви для нього зірка, дівчата. У вас якась велика різниця з ним, він так вважає, або в статусі, або в фінансовому положенні, або в зовнішності. Тобто, або ви справді, можливо, зірка. Так, він погано спить ночами, переживає і докоряє себе, тобто він розуміє, в чому він був винний. Так, бо він би хотів саме мати десятку пентаклів, стабільно.